Добрий день! Вас вітає автошкола «Перспект». Сьогодні ми поговоримо, як об'їжджати перешкоди у вигляді змійки на майданчику. Перешкоди потрібно об'їжджати на дорозі в зв'язку з тим, що у нас дорога не зовсім рівна, інколи трапляються вибоїни і ями, і тому потрібно правильно і вміло об'їжджати перешкоди. Об'їзд перешкоди покажемо у вигляді змійки на майданчику. Запрошуємо вас на курси початкові і для удосконалення навиків.